Відчуваєте інтерес до комп'ютерів, програмування, проєктування інформаційних систем, створення інтернет-проєктів, тобто до інформаційних технологій? Плануєте пов'язати своє майбутнє з розробкою та обслуговуванням комп'ютерного програмного забезпечення, але при цьому ще й хочете отримати серйозну математичну підготовку? Тоді ваш шлях прямує на кафедру інтелектуальних систем прийняття рішень. Кафедра забезпечує здобуття повної вищої освіти в галузі інформаційних технологій за спеціальностями 124 «Системний аналіз» та 126 «Інформаційні системи та технології», освітніми програмами «Інтелектуальні системи прийняття рішень» та «Інформаційні системи, технології та веб-дизайн». Ми готуємо фахівців для розробки, впровадження та супроводу інформаційних систем і технологій, інтелектуальних систем обробки інформації та систем підтримки прийняття рішень в економіці, менеджменті, бізнесі та в інших галузях. Наші випускники працюють на промислових підприємствах, у банках, інвестиційних компаніях, фінансово-кредитних та бюджетних установах, в ІТ-фірмах, які розробляють програмні продукти як провідні фахівці в напрямках розробки інформаційних технологій та інформаційних систем, систем підтримки прийняття рішень, проєктування баз і сховищ даних, розробки мобільних додатків і комп'ютерних ігор. При цьому вони обіймають посади адміністратора баз даних, інженера-програміста, аналітика комп'ютерних систем, веб-девелопера, веб-дизайнера, розробника комп'ютерних ігор, менеджера по розробці, впровадженню й супроводу інформаційних, експертних, пошукових систем та інформаційних технологій. Під час навчання наші студенти вивчають низку дисциплін математичного, загальносистемного та комп'ютерно-програмного напрямків, наприклад, математичний аналіз, чисельні методи, проєктування інформаційних систем, програмування та алгоритмічні мови, інтелектуальний аналіз даних, системи штучного інтелекту, моделювання із застосуванням штучних нейронних мереж та багато іншого. Студенти кафедри інтелектуальних систем прийняття рішень вивчають низку мов програмування та моделювання, освоюють роботу з низкою програмних засобів. Наші студенти неодноразово посідали призові місця на всеукраїнських конкурсах наукових робіт і предметних олімпіадах. Протягом 4 років наші групи визнавалися найкращими в номінації «Краща студентська група ДДМА». 4 студенти перемагали в номінації «Кращий студент факультету» та «Кращий студент академії». З 2015 року нашою кафедрою проводиться щорічна обласна студентська олімпіада з командного програмування, в якій беруть участь майже півсотні команд навчальних закладів Маріуполя, Бахмута, Дружківки, Слов'янська та Краматорська. Призові місця в студентській категорії незмінно посідають наші студенти. Двічі наша команда проходила відбір у всеукраїнський фінал цієї олімпіади.
Наші випускники працюють на провідних підприємствах міста і регіону на посадах інженерів-програмістів і керівників відділів та підрозділів, у державних і комерційних банках, обласній адміністрації, Укрзалізниці та багатьох інших підприємствах і організаціях. Значна частина випускників влаштовується на роботу в компанії з розроблення програмного забезпечення IT 2.0, Кварцсофт, Solversion, Техінформ та багато інших. Але студентське життя – це не тільки навчання. Наші студенти постійно беруть участь у різних культурно-масових заходах, конкурсах «Дебют», турнірах з ігор «Що, де, коли» та «Брейн-рінг» тощо. Ми сподіваємося, що ви обов'язково поповните дружні ряди наших студентів. Кафедра інтелектуальних систем прийняття рішень чекає на вас.